ТЦК та СП відмовили у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на підставі невірно вказаних даних у заяві. Друзі, всім привіт! Звернувся до мене клієнт з проблемою, що йому ТЦК та СП відмовили у наданні відстрочки через те, що він зробив помилку у заяві. Яку саме помилку, зараз ми це розберемо. Він невірно вказав абзац надання йому відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. В нас є відповідно стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка зазначає підстави для відстрочки. І як ми тут бачимо, в нас є от частина перша і далі йдуть пункти 1, 2, 3, 4, 5. Але що є дуже цікавим, от в нас є встановлений зразок заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, додаток номер 4, і тут максимально коротко потрібно вказати свої відомості. Ви тут зазначаєте свої ініціали і далі йде саме цікаве. Ви зазначаєте абзац і частину. Тобто в нас в законі зазначені пункти, а тут потрібно вказувати абзац. І до прикладу, якщо у вас пункт 5, абзац завжди буде шостий. Тому, друзі, будьте максимально уважні, коли звертаєтесь із заявою, щоб отримати відстрочку від мобілізації. А якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутися.